ОленяЗапас. Запас – це маленьке худе оленя. Щороку Санта казав йому: «Ти ще заслабкий, малий Запасе, мої сани до снаги тягнути лише міцним оленям. Може, спробуємо наступного року». Вкотре Запас засмутився, він трохи не плакав. Проте цього року він твердо вирішив і собі подорожувати із Сантою. Тишком-нишком він сховався у маленькій скрині позаду саней. Там було трохи затісно, та нехай. Він теж мандруватиме цілим світом, щоб привезти дітям усі подарунки, що вони попросили. Усе готово. Ельфи наповнили всі пакунки, великі й маленькі, золотаві й сріблясті, рожеві й зелені. Починалася довга різдвяна ніч. Усе йшло чудово, аж тут, йдучи на посадку, старий олень Оскар підсковзнувся на кризі і тяжко гепнувся об заледенілу землю. «Ай, ой!» – зойкав він, «як же боляче! Певно, я зламав собі ногу. Лишенько, як тепер Санта летітиме далі?» Санта підійшов до скрині позаду саней. Треба було взяти аптечку, щоб перев'язати ногу Оскара. Підняв кришку і побачив Запаса, що скорчився у своїй схованці. Санта дуже здивувався і гримнув на зніяковіле оленятко. «Ти такий неслухняний!» Запасу не дуже сподобалося, що його викрили, та, побачивши Оскара, який витягнувся на снігу, малий запропонував старому бороданю допомогу. «Я міг би його замінити. Нехай я малий, зате сильний, і я швидко бігаю». «Гаразд», – погодився Санта, всміхаючись, – «будеш запасний олень». Відтоді у всіх автівках у невеличкій скрині, що називається багажник, про всяк випадок лежить колесо. Запасне колесо.